Дизельний, вмісткий, сімейний, гарний автомобільчик. Ось такий маємо Volkswagen Туранчик 2008 року випуску з двигуном 2.0 дизель, 4 склопідйомнички, круїз-контроль. Далі в нас пробіг 261 тисяча кілометрів. Ось так. Маємо ще в нас тут підігріви сидінь. Ось така магнітолочка. Щеплення м'ягеньке, замінене. По салончику має ось такий вигляд. Тут багато цих всяких органайзерів. 1, 2, 3. Кому що треба складати, бардачки. Місця хватає. Клімат-контроль двохзонний, шестиступка механіка. Ось такий апаратик є в нас на продажу. Ціна питання 6500 доларів. За таку гарну доглянуту машинку це дуже гарна ціна, чесно вам скажу. Тому звертайтеся, що цікаво, ще й півбака солярки може. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, 69.